Добрий день, малята! Подивіться, хто це до нас завітав? Це ялиночка. А чому вона така сумна? Тому що вона не прикрашена. А зараз ми підготуємо наші пальчики. На ялинці ліхтарі, наче зірочки малі, на гілках гойдаються, сяють, усміхаються. Ось ми підготували наші пальчики. І зараз ми з вами прикрасимо нашу, подивіться, що це? Це ялиночка, прикрасимо нашу зелену красуньку. А чим ми її прикрасимо? Вогниками яскравими. Подивіться, жовтого і червоного кольорів. А прикрашати ми ліхтарики будемо малювати пальчиком. Тож підготуємо наші пальчики, приготували, вмочуємо у жовту фарбу на гілочки і притискаємо на наших гілочках. Ось такі гарні у нас ліхтарики жовтого кольору. Подивіться, фарбу додаємо, якщо нам її мало. Ось такі ліхтарики жовті, гарні, круглі. Подивіться. Тепер витираємо серветкою наш пальчик і вмочуємо його у фарбу якого кольору? Червоного. Намалюємо ще й червоного кольору ліхтарики. Притискаємо ось так, ось так. Які гарні у нас вийшли ліхтарики. Подивіться, як багато ліхтариків на ялинці, яка у нас яскрава вийшла ялиночка. Вся сяє вогниками. Тепер витираємо наші пальчики, прибираємо. Ось так. А потім після заняття обов'язково помиємо ручки з милом. Ось так. Подивіться, яка гарна у нас ялиночка. Ось тепер подивіться, яка стала наша ялиночка гарненька. Тож пропоную і вам розвеселити свої ялиночки, намалювати вогники, сфотографувати і надіслати мені. До побачення, малята!